Ми спілкуємося з Вікторією, вона керівник простору Friendly Doctor і співорганізатор цього івенту. Підкажіть, будь ласка, а наскільки взагалі е, важко організовувати благодійні івенти в цей час?
Ну, насправді зараз люди достатньо непогано реагують на то, якщо ти щось робиш таке, знаєте, для людей. Особливо, якщо це стосується дітей чи людей з обмеженими можливостями, да, чи тварин. І, в принципі, люди реагують добре. І організація завжди займає неймовірну кількість часу, ресурсів. Але, знаєте, коли на серці тепло, ти розумієш, що все вдасться.
Скажіть, а чи допомагає якось держава, а, міськрада? Якщо так, то як отримати цю допомогу?
Ну, дивіться, насправді ми дуже вдячні міській владі за те, що вони надали нам можливість зробити наш івент у такому крутому місці, який знають всі і куди всі люди можуть дуже зручно потрапити. А як це робиться? Це заздалегідь пишеться лист, лист на міську раду для того, щоб пояснити ціль цього заходу і попросити надати таку можливість та попросити стати міську владу партнерами цього заходу. І тоді, якщо немає якихось додаткових івентів, якщо немає якогось заборонення, да, саме у цей день, то в принципі все складеться.
А, Тобто будь-яка благодійна організація може так зробити та отримати допомогу з боку міськвлади, держави та інших державних установ.
Так, якщо вона має дійсно класну ціль, я думаю, що реально гарні цілі дуже класно підтримуються нашою державою і нашою міською владою.
До речі, ми зараз у самому центрі міста Одеси, ми в міськсаду. А, Це неймовірна локація, і ми сподіваємося, що буде дуже багато е, дітей та їх батьків, щоб зробити цей фест по-справжньому класним, де буде багато посмішок, багато емоцій, багато позитиву. Скільки було складно знайти е, спонсорів, я маю на увазі вже бізнес?
Ну, дивіться, насправді це було, мабуть, нам не дуже важко, тому що нас знає велика кількість людей, і вони знають, що ми збираємо завжди речі на якісь класні речі, да, і нам довіряють, знають, що гроші підуть саме туди, куди потрібно. Але дійсно не всі бізнеси відкриті і можуть і хочуть співпрацювати у плані благодійності. І ми дуже вдячні в даному випадку якраз ТАВ І В за те, що вони так відкрито нам допомогли, да, і надали майже всю кількість продуктів, яку ми попросили, з яких ми, власне, і будемо годувати на сьогоднішньому івенті.
Угу. Так, дуже дякую. <laughs>